Ось деякі події, які змінять Україну. Перша і найголовніше – це поставки скрапленого газу з Греції в Україну. Таким чином, Греція підтримує Україну в опалювальний сезон. Це рішення було ухвалено на тлі важкої зими, а також на тому, що росіяни періодично бомблять Україну. Адже їхній термінал дозволяє приймати газ навіть тоді, коли інші джерела недоступні. Тим не менше, Греція входить до країн, які отримують регулярно газ. Ця угода також дозволяє зменшити залежність України від інших постачальників. Також Греція страхує. І також Європа показує, що ми будемо тягнути Україну стільки, скільки треба, і навіть ділитися з нею своїми ресурсами. Частина генеруючих потужностей знищена, а резерви газу та вугілля обмежені. Також багато теплових електростанцій, які працюють на вугіллі, теж знищені. Тож це не просто угода, це рука допомоги. Міжнародний валютний фонд готує нову місію. Що це означає для України? А це означає лише одне. А це те, що якщо МВФ одобрить свої кредитні програми, то це сигнал не тільки для Європейського банку реконструкції і розвитку, а й для всієї України, а також країн-членів ЄС про те, що Україна готова до міжнародної підтримки. Також фонд наголосив про необхідність антикорупційних реформів. Це ще раз показує про те, що США та Європа будуть зацікавлені в сильній та потужній Україні, яка має проєвропейський та проамериканський напрям руху, а також має і відстоює європейські цінності, зокрема боротьбу з корупцією. Особливо після корупційного скандалу в енергетичній сфері. Тож США та Європа уважно дивляться, як Україна себе веде і чи буде вона і надалі розкрадати гроші, які США та Європа виділяють для України. Побачимо, як воно буде далі. І наостанок, Європейський Союз створює для України так звані небойові війська, а саме сапери, охоронці важливих критичних об'єктів, складів, також це інструктори і інші люди, які забезпечують всім необхідним так звані активні війська. Тобто Європа вже потихеньку вводить свої війська на територію України. Тож, коли будуть справжні військові, питання часу.